Привіт, з вами AVTOGRADUS. Зараз у нас буде на огляді стартер від виробника Юбана. Оригінальне пакування. Чорно-зелене. Вже ви бачили у нас Юбану. Так, каталожний номер двісті сорок три сімдесят вісімдесят два нуль один, двадцять чотири вольти. Так. Дивимось. Хоп. Так. Бачимо, є пломба. Відкриваємо. Так, дістаємо. Що ми бачимо одразу? Є стартер, гарантійний талон в комплекті. Відкладаємо. І паспорт там. Паспорт і гарантійний талон. Так, відкриваємо пакет і оглядаємо стартер. Бачимо, що стартер редукторний. двадцять чотири вольти, чотири і п'ять кіловат потужність його. Бачите, вказано номер Юбана, каталожний номер, той, що був на пакуванні, по чотири вольти чотири з половиною кіловати. Так. Кріплення таке у нас на три. Цей стартер підходить до таких автомобілів, як ПАЗ, ЗІЛ п'ятдесят три нуль один, ем те ЗЕ вісімдесят, вісімдесят два, дванадцять двадцять один. Головне, щоб там електронне обладнання було двадцять чотири вольти або перемикач акумуляторних батарей стояв. До речі, якщо комусь потрібно перемикач акумуляторних батарей, звертайтесь, у нас є. Так, по підключенню дивіться. Нагадую, ми інтернет-магазин AVTOGRADUS. Ми є платниками П Д В. Кому потрібно виставити рахунок з урахуванням П Д В, пишіть, звертайтесь, телефонуйте, все зробимо. Посилання на дану позицію буде під відео. Якщо потрібні інші стартера, переходьте в інтернет-магазин AVTOGRADUS і там уже вибирайте. Всім дякуємо за перегляд. До побачення. Гарного дня.